Всім привіт! З вами BahryanaKvitka. Починаємо записувати дейлік. Давно не було, ну, точніше, не так, я записувала, але так як в мене не було світла і інтернет слабкий дуже в кімнаті, а на кухні краще, бо там якраз роутер, який я підключала до акумулятора, і таким чином можна було користуватися інтернетом, але тільки на кухні, а на кухні в мене там немає можливості поставити ні мікрофон, нічого такого. Бо я ще досі в стані постійного ремонту, нескінченного, тому в мене там не дуже багатько меблів і як результат не дуже там зручно. Тому я записувала деліки, але без мікрофона, без озвучки. Можливо, я все-таки сподіваюся, що трошки наладиться в мене з електропостачанням, хоча б воно буде по графіку відключення. В принципі, вже більш-менш... О, диск знайшла. Більш-менш якийсь графік вимальовується, <laughs> але потім через якісь там збої він порушується, ну, як завжди у нас. От, і все-таки я сподіваюся, що зможу запустити стрім, і тоді прямо на стрімі буду включати відео і робити озвучку. Ну, мені здалося, що це гарна ідея. <laughs> Озвучка в реальному часі. Так, на цей раз я збираюся перемогти. Перемогти. Чи відомо тобі, що в Інадзумі кожен рік проводяться конкурси Господи, забула слово, ну таке, буває таке. Письменників, конкурс письменників. Він називається «Приголомшливий роман», чи щось в тому роді, щось на це схоже. Його проводить самий крутий в Інадзумі видавничий будинок.
Я тут, у мене програмка запустилася. Ну, ладно, буде, значить, на задньому фоні звук цей. Його проводить саме відомий, саме крутий в Інадзумі видавничий дом Яї. Так. Щоб перемогти в цьому конкурсі, я вирішив познайомитися з популярною літературою в Інадзумі. Так я зможу краще зрозуміти вкуси місцевих жителів. Дуже сильно. У мене трошки можна його знизити. Бо тут взагалі немає звуку. Я там запустила, хотіла, створила твінк собі, ще один аккаунт в Геншині для деяких потреб, ну, потім трошки пізніше розповім, навіщо. І хотіла додатково запустити через одну програму і не розраховувала, що там черга так швидко дійде. Так, я так краще зможу зрозуміти смаки місцевих жителів. Угу, я зрозуміла. Так, він вирішив познайомитися з літературою, зрозуміти смаки місцевих жителів. Угу. А моя кімната повністю забита книгами, і я прочитав їх усі. Для конкурсу я написав роман, в якому змішуються, поєднуються самі кращі якості культури Ліює і Інадзуми. Перемога буде за мною, я гарантую це. Я домовився з торгівельною гільдією Фейюнь, щоб їх людина доставила роман в Інадзуму. Але ця людина так і не забрала в мене рукописи мої. В тебе є вільний час? Зможеш віднести рукописи в торгівельну гільдію Фейюнь? Розкажи, про що твоя історія. Це роман написаний спеціально для конкурсу. Вибач, але я не можу розповісти тобі сюжет. Коли я стану переможцем, все одразу стане на краще. Угу. Так, він нам дав. Це ж телепорт треба. Ми туди не дійдемо. Вибачте, де моя водичка?
Так, ні, ну-ну-ну. Щось взагалі тормозить так сильно. Так, мені сюди треба. Телепорт. Так дратує оце клацання мишки, я не знаю. Я сподіваюся, що воно не сильно чутно в мікрофон, але я нічого з цим не можу зробити, моя мишка зламалася. Вона теж клацала, але не так сильно. Ця прямо аж дратує мене. Уф. Сьогодні музикальний супровід. Музичний, правильно казати. Все ж таки сподіваюся, що мені вдасться вирватися і зробити стрім. Але ввечері, коли є світло, в мене вже немає сил на стрім, а вдень зазвичай <laughs> немає світла. І хіба що можна прокинутися, не знаю, скільки там він є. У мене графік, по одному графіку о 8 виключають, а по іншому графіку о 8 ранку включають навпаки. Так, типу, прокинутися о 5 ранку, запустити стрім. Так, ідемо в гільдію, як вона там називається? Ага, сюди. А чому сюди йдемо? Непонятно. Розмовляти з Паймон? Ну, добре, давай порозмовляємо з Паймон. А Паймон, ти де? А можна від тебе піти? <laughs> Ні, від тебе не можна піти. Ну, що ти хочеш, Паймон? Я не розумію. Паймон. Куди ділось моє завдання? Я не розумію, чому висить порозмовляти з Паймон. Паймон мені хотіла запропонувати почитати книжку цю, яку нам дав цей. Але чому? Що за глюк? Я не розумію. О!
Це схоже на торгівельну гільдію Фей-Юнь. Угу, добре. Просто передай книгу чоловіку біля входу в гільдію. От і все. Але Паймон хоче дізнатися, про що ця книга. Що думаєш, може подивимося? Ну, давай подивимося. Ми минулого разу не читали її, одним глазком подивимося. Чан Дев'ятий написав роман, в якому розповідається про одного юнака. Народився він зі слабким здоров'ям, був вихован главою школи бойових мистецтв Гухуа. Хоча хлопчик не міг навчатися військовим навичкам, все його життя пройшло в цій школі. Після того, як школа бойових мистецтв Гухуа прийшла в занепад, а глава її відійшов в інший світ, залишилися лише хлопчик і старий наглядач школи. Хлопчик не здався, він сам вивчив всі практики і техніки цієї школи, прочитав всі книги, що зберігалися в її стінах. І хоча в нього не було ока Бога, ні священної зброї, він зміг перемогти багатьох супротивників. Пізніше він став наставником однієї дівчини родом з Інадзуми. Потім, коли для світу настали складні часи, дівчина родом з Інадзуми пішла, не попрощавшись, а цей юнак в кінці кінців вирішив спуститися з гір і побачити світ. І першим місцем, куди він відправився, була далека Інадзума. Прикольний роман. Молодий чоловік – це Чан Дев'ятий? Серцем він ще молодий. Давай віднесемо цю книгу в торгову гільдію Фей-Юнь.
Куди він подівався? В мене книга від Чана 9. Он все ще щось пише? А я згадав, він щось казав про літературний конкурс в Інадзумі. А про що ж він написав на цей раз? Минула історія була про Цисин. Чан 9 наполягав, щоб ми її надрукували. І хоча ми не стали цього робити, у нас все одно виникли проблеми з мілілітами. Добре, що в цей раз він відправляє роман на конкурс в Інадзуму. Це більше не наша відповідальність. Передай мені книгу. Моряки, які відправляються в Інадзуму, доставлять її за адресою. Якщо чесно, то я думаю, що в нього немає шансів на перемогу. В Інадзумі зараз дуже популярна книга «Легенда про меч». Я не пам'ятаю, як це слово буде, неважливо. Її теж написав хтось з Ліює, але я не знаю, хто саме. Дякую тобі за доставку рукопису. Чан 9 просив, щоб ми самі забрали книгу і навіть заплатив вперед, але от твоя винагорода. Добре. Ми отримали винагороду. Ми виконали всі доручення. Можна піти ще забрати винагороду в Катерини. Вчора в мене сталася така проблема, дуже дивна, коли з'явилося три завдання. Одне з них завдання архонтів і два додаткових завдання. І от і виконую завдання архонтів, і ті два інших завдання в мене заблоковані саме завданням архонтів. Думаю, ну добре, я і виконую спочатку завдання архонтів, потім виконую ті два, які зараз заблоковані, без проблем. Але в якийсь момент в мене блокується завдання архонтів, я не можу далі проходити цей квест. Блокується одним з тих двох, які були заблоковані. Я така, чо? Альо, як так може бути? От де Катерина? Де вона? Вона не прогрузилась. Ну, буває. І прикол в чому? В тому, що В мене додатковий квест заблокував основний квест, тому що там задіяні одні й ті самі персонажі. І мені прийшлося активувати додатковий квест, пройти трошки його, щоб знову відкрився основний квест архонтів, і потім повернутися до завдання цього першого. І я так підозрюю, що це не перший раз, коли вони конкурують між собою і блокують один одного. Це просто, ненормально, так не повинно бути. Я розумію, що я трошки загальмувала там і не пройшла вчасно цей квест архонтів, і через це вони в мене тепер взаємовиключають один одного.
Ad Astra Abyssosque. Welcome to the Adventurers Guild.
Так, Катюха, віддай мені, будь ласка, винагороду, і я піду подивлюсь на м'ясо в духовці.
Thank you for completing today's commissions. Here is your reward.
Бо в мене електродуховка, і я не можу приготувати нічого, коли немає електроенергії. Оце чекала, коли включиться, швиденько поставила туди спочатку грушу запекти, а потім м'ясо маринувалося в мене, до речі. Так що в мене сьогодні буде на вечерю м'ясо, а на десерт запечена груша з гречаним медом. Це така смакота, я не можу. Особливо з домашніми грушами. Просто неймовірно. Просто неймовірна смакота. Так, я забрала винагороду, все, мені залишилося витратити смолу, але я трошки пізніше цим займуся, бо, кажу, мені треба перевірити м'ясо і ще зварити гречечку. Гречечка – це теж смакота і дуже-дуже корисна річ. Я її обожнюю. Не можу жити без гречки. Я коли була за кордоном, думала, що помру без гречки. Так, ми все зробили. Я вже заговорююсь. Буває. Так. Пам'ятайте, що бажання здійснюється. Головне вірити в це і частіше загадувати бажання. І побачимося, почуємося. Все-таки сподіваюся на стрім найближчим часом.
Бажаю собі здоров'я, бо я трошки прихворіла тут кілька днів з температурою, з хворим горлом, але мені сьогодні набагато краще, ніж вчора, і я цьому рада, і хочу, щоб так було і завтра. І сподіваюся, що завтра буде світло, хоча б 4 години в мене в обід, щоб я могла прибрати. Бо сьогодні підмітала віником, я не пам'ятаю, коли останній раз я це робила, мабуть, ще в дитинстві, коли бабуся мене змушувала, в неї не було пилосмока. А це був треш. Коти були в шоці, коли я почала підмітати віником. Вони в шоці від пилосмока, але вони до нього вже звикли і просто ховаються. Коли я взяла в руки віник і почала підмітати, <laughs> кота стався когнитивний дисонанс, і він півгодини не міг зрозуміти, чого ця навіжена ходить з віником. Трошки відчула себе відьмою. Ну, то таке, Хеллоуін ніби закінчився, а відьми <laughs> нікуди не ділись. Так що бажаю вам здійснення ваших мрій, бажаю собі здійснення своєї мрії, відновити стріми. І все, почуємось, побачимось. Па-па!